Придбали Алло ось такі славнозвісні серветочки. Так, серветочки для прибирання. Ними гарно все робити. І пил витирати, і посуду мити, і на кухні, коли готується, теж можна витирати.
Мити. Так. Витерти, коли щось так збігло.
Щось втікає, так?
Ну, витерти.
Так, і ось ми маємо тут такі серветочки. Отже, серветочок тут скільки є? 3 плюс 1, 4 штучки, 3 якби, і одна якби безкоштовна.
У.
Так, ну правда, якою тут мовою? Тут, певно, російською мовою пише.
Ну.
Російською, так? Фрекен Бок, салфетки універсальні, фламенко, 33%, спеціальна текстура Pillows для сухого та вологого прибирання. Фрекен Бок, популярна така фірма, яка виробляє якраз ті серветочки.
Ну.
Отже, подивимося, що тут пише. Серветки універсальні, ну і так далі.
Ну, тут ми бачимо, що вода не проникна.
4 штуки. Їх 4 штуки. Що тут показано?
На вигляд не проникна.
Розміри. Розміри ось отут є написані. Які є розміри? 30 на 38. 30 на 38. Так, тут показано їхня така, що вони є віскозні, адсорбуючі, спеціальні волокна придають міцність цій серветочці. Вона дійсно така міцна і так
Так, розривати.
важко. Дійсно.
Угу. Ну, на вигляд дуже легко, але важко.
Тоненька, але міцна.
Але така.
Для забезпечення гігієнічного прибирання рекомендується міняти серветку кожні 10 днів. Так? Ну так, бо дійсно вона от якийсь час.
Брудніє, починає рватися.
Угу. Так, ось. Маємо такі спеціальна текстура. Так вона запакована. Тут є різнокольорові. Які тут є кольори?
Синій, жовтий і рожевого. От рожевого саме більше, саме менше.
Чому? Тут є одна жовта, дві жовті, рожева і синя.
Ні, чотири жовтих,
І разом їх є загалом 4, тільки вони складені ось отак, в два рази.
два.
І тут ми маємо ось такі серветочки.
Ну, кольори, як бачите, дуже яскраві.
Так, кольори такі яскраві.
І в темряві, напевно, буде гарно, гарно видно.
А можливо, вона оця така... Ні, вони дві однакові такі от жовтенькі.
Так, от ми витягнули ось таку рожеву серветочку. Так. Ось вона така.
Ну, на вигляд дуже довга, тут трошечки видно, що вона вишита.
Вона така міцна і
Міцненька.
така.
Бачу, що вже дуже довго стояла і зробилися лінії.
Так, вона. Так, лінії такі, так, вона так гарно складена, щоб вона так і була.
Угу.
Отак вона може бути. Так, і дивимося.
Ну, коли занадто мало її, коли вона складена, то можна і розкласти.
Ось.
Ну, дуже непогано.
От вона розкладена, так. Можна собі на кусочки собі порізати, наприклад, і використовувати, так як там кажуть, 10 днів. А чому так? Ну, така вона шершава, правда?
Угу.
Так, ну добре, в принципі, напевно, втягує. І дійсно її розірвати досить така вона міцна.
Ну, волого втягує. Важко.
Так, така міцна, вона ось таким чином, якби просто потягається.
Ну так, на вигляд дуже легко.
Так, ось я тут за кутик потягнув, і вона ось таким чином потягнулася. Так, ну, в принципі, ту серветочку, дійсно, коли вона набирає вологи, вона з часом стоїть, стоїть, так, ну, напевно, набирає поганого такого запаху. І тому треба її змінювати.
Угу. Міняти ще 10 днів.
Крім того, вона гарно втягує і жир, і бруд якийсь такий, так, ну і водичку.
І воду. Ну, і воду втягує.
І водичку. Тому ось, наприклад, і для сухого, і для вологого можна її використовувати.
Таке, як папер намочується, тільки не розтає.